Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Я вітаю вас у Києві, дев'ята ранку до опівдня на інформаційному фронті «Факти та вікна». Сьогодні тисяча десятий день війни. Чергова ніч під гул шахедів. В столиці ворожий дрон упав біля дитячої поліклініки в Дніпровському районі, заявили у Київській міській військовій адміністрації. Постраждав охоронець, у нього зламана нога і контузія. В самому закладі пошкоджені зовнішні стіни, а всередині потрощені перегородки і вибиті вікна. Бойова частина дрона впала за кілька метрів від будівлі. Нині там працюють комунальники. Через вибухову хвилю дісталося і сусіднім багатоповерхівкам. У кількох під'їздах повилітали шибки і пошкоджено фасад, а у Святошинському районі уламки шахеда впали на територію одного з об'єктів інфраструктури. Тривога в столиці тривала кілька годин. Загалом цієї ночі шахеди фіксували на Сумщині, Полтавщині, Черкащині, Житомирській, Київській областях. А також дрони літали над Одещиною і Кіровоградщиною. Більше деталей у повітряних силах повідомляють згодом. На Сумщині ввечері і вночі знищено шість ударних дронів. По Есмані ворог вдарив безпілотниками «Герань-два». Внаслідок атаки пошкоджено двадцять будинків, поранено одну людину. Рятувальні роботи тривають досі. Хотінь росіяни накрили з авіації кабами. Внаслідок цього понівечено щонайменше шість приватних будинків, але, на щастя, без жертв. Ще мінус понад дві тисячі російських вояків, вісім танків і тридцять артилерійських установок. Саме такі попередні втрати ворога за минулу добу, заявляє Генштаб. На самій же лінії фронту відбулося двісті сім боєзіткнень. Епіцентром протистояння залишається Донеччина. На Курахівському напрямку наші сили оборони відбили сорок три атаки. Бої точились біля десяти населених пунктів. Неспокійно і на сусідньому Покровському відтинку. Тут ворог активізувався і кількість атак збільшилася вдвічі. Відбито шістдесят один штурм. Важкі бої точаться і на Харківщині. На Куп'янському напрямку росіяни били з авіації. Відбито двадцять п'ять атак і дванадцять неподалік Вовчанська і його околиць. На Запоріжжі зберігається тиша, переконує Генштаб, а на Херсонщині зафіксовано чотири напади. Стабілізаційні пункти по всій лінії фронту – це такі острови порятунку для важкопораненого воїна, щоб встигнути доправити його до шпиталю. Єгор Ромахло побував в такому закладі на одному з найгарячіших напрямків фронту. З якими пораненнями зараз зіштовхуються медики найчастіше і чи вистачає обладнання і ліків? В наступному репортажі.
Є у нас два стола, там, де знаходяться апарати штучної вентиляції легень, там, де ми е, займаємося важкими пацієнтами, ці, цей стіл і наступний це є для середньої.
Тарас на позивний «Бабай» проводить нам невелику екскурсію стабпунктом, який рятує життя наших воїнів на одному з найгарячіших напрямків фронту. Чоловік розповідає, нині забезпечені усім необхідним – від апаратури до медикаментів.
На цьому стабілізаційному пункті надається величезний спектр надання допомоги, тобто забезпечення є достатнє, адекватне, є препарати крові, ми переливаємо тут, штучна вентиляція легень, є бронхоскопія, є апарати У З Д.
Тарас мав військовий досвід ще до повномасштабної війни. Чоловік пройшов АТО та потім повернувся до цивільної медицини. Однак двадцять четвертого лютого двадцять другого року швидко зрозумів – час знову на фронт, адже його знання потрібні на передовій.
Що в чотирнадцятому році, що від початку повномасштабної війни, е, я воюю тут, я стою тут для того, щоб війна не прийшла до мене на Волинь. У мене є там сім'я, в мене є батьки, і для того, щоб вони жили в мирові, не знали, що таке війна, я знаходжуся тут.
Під час нашого візиту, на щастя, до цього стабпункту важких поранених не доставляли. Потік бійців залежить ще й від погоди, кажуть медики. Іноді евакуацію провести вкрай складно, однак робота тут є завжди.
Тут багато всякої підготовчої роботи. Ми, як правило, як приходимо на зміну, починаємо дивитись, чого не вистачає, і приблизно півдня ми займаємося підготовкою до своєї роботи.
Найчастіше зараз медики працюють з осколковими пораненнями. Це і скиди з дронів, і артобстріли. Олександр – лікар-травматолог з понад тридцятирічним стажем. Чоловік розповідає, іноді важко саме морально, адже сприймає кожного пораненого побратима як рідню.
Коли ти надаєш допомогу ровесникам власних дітей. Тобто це все важко. Ну, кожного бійця сприймаєш це такий же там, у мене, наприклад, доньки, але це ровесники, там, сини твої.
Та найголовніше, кожен тут розуміє важливість власної справи. І результат роботи ось цих людей – це сотні врятованих життів наших захисників.
Ну, є обов'язок. Ну, хто його має виконувати? Не сусід же піде його виконувати. Там, часом люди собі шукають якісь там відговорки, що там я не природжений. Ніхто до цього не природжений, ми так само не були природжені ні до війни, ні до військової медицини, але ну, склалася ситуація, ми тут.
З Донеччини Єгор Ромахло, Сергій Марченко, Факти I C T V. Єдині новини.
Українські АЕС знизили виробництво електроенергії через удари Росії по енергетичній інфраструктурі, заявили в Міжнародному агентстві з атомної енергії. У МАГАТЕ наголошують, менше ніж за два тижні Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська АЕС знизили рівень потужності як запобіжний захід. Найбільше удару ядерна енергетика зазнала під час вчорашньої ракетно-дронової атаки. Потужність зменшено на дев'яти ядерних реакторах по всій Україні. Крім того, один реактор на Рівненській АЕС відключили від мережі. За словами директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, Росія, завдаючи масованих атак по енергетиці, продовжує ставити під загрозу ядерну безпеку України і світу.
Отже, Україна оговтується після вчорашньої масованої атаки Росії на нашу енергосистему. Енергетикам вдалося частково відновити подачу світла, втім подекуди люди досі без енергопостачання. Детальніше про ситуацію в регіонах в наступному репортажі.
Ви руками не дуже беріть його, воно
Шарики ось до- Оце воно все подовбало. Я думав, що шифер нормальний, як виліз на кришу, а воно цими шариками посічений.
посічено.
Уламки російських ракет, які ледве не розтрощили весь будинок, Анатолій знайшов на своєму подвір'ї. Каже, вчора його родина пережила один із найстрашніших днів.
Ну, але відвернувся.
На дитину бігом одіяло накинула і лягла на нього, падало на мене стекло. Ми почули, що ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось нема ума. До вікна. Бачимо, летить, горить.
Постраждали від російських ракет ще з десяток сусідніх будинків. Уламками вибиті вікна, двері, зруйновані дахи.
Ми живі мирні жителі, ми нікого ми не ліземо в цю Росію, нам вона не потрібна. За що ви нам таке робите горе і біду? За що люди страдають? Це так страшно було, я, я нікому цього не побажаю. Коли все зривається, летить, і ти бачиш тебе через вікно, що в тебе на подвір'ї щось горить.
Напередодні над Вінниччиною пролетіло двадцять шість крилатих ракет.
Все, що пошкоджено, це пошкоджено уламками. Дякуємо нашим хлопцям, які щоночі, щодня бережуть наше небо, які знищили ракети, вдалося мінімізувати ті ушкодження.
Спеціальні комісії вже почали обстеження будинків та ремонтні роботи.
І зараз приїдуть, будуть роздавати і плівку людям, і матеріали для ремонту. Будемо вивчати потреби і ну, будемо допомагати грошима.
Вороновицька громада постійно страждає від ворожих атак, і люди чують гул шахедів, бо їхні села межують з об'єктами критичної інфраструктури, в які ворог регулярно намагається поцілити. На Рівненщині без світла досі півсотні населених пунктів. Вчора зупинялися чотирнадцять котелень Рівне теплоенерго. п'ятнадцять діючих були змушені подавати воду зі зниженим тиском. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна у двох житлових будинках. Через відсутність електрики майже половину шкіл довелося переводити на дистанційне навчання. Російські ракети атакували об'єкт критичної інфраструктури і на Волині. На щастя, обійшлося без жертв. Але вже понад добу частина Луцька і населених пунктів поблизу була без світла. Електрику жителям дали лише сьогодні вранці і впровадили графіки погодинних відключень.
З самого ранку в області було близько сімдесяти пунктів незламності. Крім цього, вісім – це були Д Н С, які були стаціонарні.
У школах запровадили дистанційну форму навчання. На генератори перевели лікарні та критичні підприємства. У місті відкрили пункти незламності, де люди можуть зарядити телефони і зігрітися.
Надію, що світло скоро буде. Уже два роки Війна йде, і ми прориваємося, прорвемося.
Понад добу без електрики і півмільйонний Миколаїв через учорашню масовану російську атаку по енергетиці країни. Ввечері лише в деяких житлових будинках з'явилася електрика, втім ненадовго. Є перебої із зв'язком. Попри все, місто живе, працюють лікарні, курсує громадський транспорт. Працюють і продовольчі магазини, розгорнули роботу пункти незламності.
Дизель-генератор, розетка є, зарядиться, достатньо.
Я вже відігрілася.
Надія велика, величезна надія.
Да, павербанк і все, більш нічого немає.
На Прикарпатті Росія також атакувала об'єкти критичної інфраструктури. В області аварійні відключення електрики тривають по вісім годин. Катерина Курбанова, Людмила Цимбалюк, Луїза Єрьоміна. Факти, I C T V, Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про історичне підвищення податків. Він набуває чинності з першого грудня. Йдеться передусім про підвищення військового збору, який стягують із зарплати. Він зросте з півтора до п'яти відсотків для всіх громадян України. Запровадять військовий збір і для ФОПів, але це станеться з першого січня. Фізособи-підприємці першої, другої та четвертої групи платитимуть десять відсотків від мінімальної зарплати. На тепер це вісімсот гривень на місяць. ФОПи третьої групи – один відсоток від доходів. Удвічі підвищили податок з прибутків для банків з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти. двадцять п'ять відсотків з прибутку тепер платитимуть небанківські фінансові установи. Зросла також рента на видобуток щебеню, глини, граніту і піску. Зростання податків ще цього року має дати бюджету вісім мільярдів гривень, а наступного – сто сорок мільярдів. Третя окрема штурмова бригада відкриває еф пі ві-школи, щоб навчити всіх охочих керувати безпілотниками. Такі діють уже в Києві, Одесі, а нині відкрили в Черкасах. Перші групи вже почали навчання. Які навички можна отримати тут, розкаже Ірина Цимбал.
На столах ноутбуки і пульти керування дронами. Це перше заняття школи F P V, яку відкрила у Черкасах третя штурмова бригада.
Потужність. Чим більша потужність, тим більше якби передача сигналу і якість зв'язку.
Спочатку теорія, ознайомлення з F P V, його будова і технічні характеристики, чим відрізняються від мавіків і так до симуляторів. Руслан тривалий час працював кухарем, але, каже, поки не складно.
Фізика школи, ще можна, можна сказати так. Тобто, якщо, якщо в школі вчився, то трошки розумієш, не складно. У мене друзі, які цим займаються, ну, на професійному рівні, вони військові, ну, в мене такого досвіду немає поки що.
Руслан прийшов до цієї школи ще й тому, що тут всі інструктори з реальним бойовим досвідом.
Кожна лекція готувалась на своєму досвіді і планувалась, як би кажеться, так, щоб було максимально ефективно. Ми розказуємо якісь власні приклади, власні історії, людям дійсно цікаво. І сюди, я думаю, записуються ті, кому актуально. Якщо вони вже записались, то вони приходять і ми даємо їм результат.
Для практичних занять облаштували спеціальну трасу з різнокольоровими воротами-мішенями різних розмірів. Тут одночасно може маневрувати три пілоти.
Якщо ми бачимо оце коло, ми можемо спроектувати, що це, наприклад, задня частина танка. Тобто влетіти, ну, ми навчаємо влетати чітко, наприклад, чітко по центру тут треба влетіти. Чому ми проектуємо, що чітко по центру знаходиться двигун? Якщо ми влетимо в нижню частину, чи в бік, чи ледве як пройдемо там маневруючи, це буде означати, що ми танк влучили, ми його уразили, але ми йому не нанесли критичної шкоди.
Тут є всі необхідні умови, щоб навчитися вражати будь-яку за розміром, характеристиками і можливими перешкодами ціль, каже боєць третьої штурмової, пілот Еф Пі Ві з дворічним стажем. А постійне тренування потрібне навіть досвідченим дронарям.
Постійно треба вдосконалювати свої навички. Ми, наприклад, на бойових діях, коли в нас вихідні дні, ми виїжджаємо, літаємо, вдосконалюємось. З такими умовами я впевнений, що наша армія буде зростати і рівень наших пілотів буде зростати.
Черкаси – третє місто після Києва і Одеси, де третя штурмова відкрила Еф Пі Ві-школу. Першу організувала безпосередньо у зоні бойових дій, коли постала потреба перепрофілювати воїнів інших спеціальностей на пілотів дронів. За тим же принципом і облаштували трасу для відпрацювання навичок тут, бо на фронті у спеціалістах нині велика потреба.
Всі зараз розуміють, наскільки велика ефективність F P V. У нас технологічна сучасна війна, тому ми працюємо над тим, щоб вдосконалюватися в цій справі, щоб готувати професіоналів дійсно. Завдяки тому, що ми не стоїмо на місці, ми маємо непоганий результат.
Такі школи планують відкрити і в інших містах України і чекають на навчання усіх охочих та вмотивованих. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.